Четыре, пять, шесть, семь. Это у вас самый хозяйственный, да, я смотрю? У него все с собой. Щетку резиновую не возит с собой, нет?
Це відео відзняли мешканці села Воргол, що на Конотопщині. На ньому група російських військових. Солдатів взяли у полон місцеві чоловіки двадцять шостого лютого. Нині згадують.
Ми їх привели сюди, вони тут роззброїлися, ми їх напоїли обіцяним чаєм, повелись на чай і тепло. Вони дуже боялися, що їх будуть катувати. Ну, кожен же по собі міряє. Зараз вони вже в Росії їх поміняли. На їх виміняли наших воїнів. І виявилося, що там було не всі орки, а було сім росіян, і двох вели вони наших полонених.
Із Максимом Конюхом, одним з тих, хто брав росіян у полон, наша знімальна група зустрілася у його робочому приміщенні. Тут він розливає мед. Чоловік-бджоляр, має власну пасіку. Розповідає, російські солдати йшли крізь село пішки. Спочатку, говорить, зустрів одного з них, запропонував здатися.
Ну, він показав, я, мов, домой хочу. Кажу, поїхали зі мною, я тебе відправлю, тебе повезу додому. Та ні, ні, я от пойду. Ну, блін, він то без зброї був, але якось сам на сам, хто знає, що у нього під плащом. Я якось, ну, чесно, трошки, <laughs> трошки побоявся його сам брати. Е, швидко в село приїхав, взяв хлопців, стали нас доганяти, ну, там буквально пройшло хвилин п'ятнадцять по трасі, нема, щез десь.
На той момент солдата вже прихистили місцеві, розповідає Максим. Мовляв, пожаліли.
Його вже накормили, помили, переділи. Ну, кажуть, пожаліли. Кажуть, у нас такий самий син, от що ж він такий нещасний, розбитий, ми от його хотіли трохи все подержати, потім кудись стати. Забрали. Потім уже ввечері, чи годин, годин п'ять, напевно, було, я тут займався, думаю, щоб думки трохи розвіяти, думаю, буду шпаклювати стіни. Дзвонить дядько, каже, йдуть по селу орки.
Заходив у справах до товариша. Отсюда з вулочки виходжу, і якраз тільки на дорогу, і тут вони йдуть. І зразу так лоб в лоб, тако бабах. Зовнішність не слов'янська, скажімо так. Ну, поки що вони тут не здались. Подякували, спасіба діду, і пішли далі собі. Ну, я побіг у своїх справах, а вони ж оце пішли через все село по центру. А люди ж де всі бачать в окнах, хто, хто де, і всі, хто поховався, хто ще що.
Місцеві мешканці одразу побачили незнайомців, що продиралися крізь село, почали телефонувати одне одному.
Зорієнтувалась сразу і позвонила, що у нас тут йде сім чоловік з автоматами. Вони йшли за зірок, е, повернули туди, як е, до нас, до ферми.
Мова йде про ось цю колишню ферму на околиці села.
Тут по дорожці зайшов туди далі, я тоді зрозумів.
Нині від неї залишились лише руїни, прямо за якими видніється Спадщанський ліс. Підприємство прийшло у занепад десять років тому, говорить Сергій Конюх. До цього на ньому розводили велику рогату худобу. Тут і вирішили залягти росіяни.
Оце з села дороги, вони по цій дорозі з села прийшли. Ну, вже було темно, вже їм далі, ну, побоялись вони йти, їх аж десь під Батурином підстрелили. І це ж вони від Батурина оце туди окружляли стільки. До тієї будівлі.
Сергій пригадує, приїхав на розвалини разом із Максимом та ще одним чоловіком вмовляти росіян здатися.
О, я ж сюди, сюди, вони ще ні, ні, нікого не чують. Я так заходив, заходив і гукаю ж їх. Е, ну, кажу, що хлопці, я та людина, що говорив з вами в селі, будь ласка, хай хтось старше вийде.
Перемовини, говорить, тривали дві години.
Вже зовсім повечеріло, потемніло довго. І вже в кінці, а ці вже, ну, рядові, до цього ж, до старшого, до свого, бачу, що вони вже згодні здаватися, аби що, аби тільки, ну, припинилося все це їхнє поневіряння. Ну, що будемо робити? Ну, що будемо робити? Яке рішення? А сержант цей стояв, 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 та й від автомата магазин, бачу, тако щолк. Оце, каже, моє рішення. Магазин відстібнув у цей, у карманчик, автомат передьорнув.
Ховалися росіяни у напіврозваленому приміщенні ферми, колишньому ветеринарному пункті. Кулеметник покинув його останнім.
Йому говорить сержант, що ти коробку, магазин зніми, і воно це є. Точно він зняв коробку, затвор щолк, патрон випав, розрядили. Гранати ще в них були, провірили все. Чисто все на місці, пішли в село.
Разом із сімома росіянами забрали й двох полонених українців. Всіх привели у село і дали обіцяний чай.
Годов по двадцать пять? двадцать шесть, двадцать четыре.
Забрали полонених бійці територіальної оборони того ж вечора.
Внимание на улицу.
Пошли, пошли. Первый. Второй пошел. Третий пошел. Четвертый пошел. Пятый пошел. Шестой пошел. Седьмой пошел.
Нині родина Конюхів продовжує працювати. Максим займається пасікою і облаштовує власний цех. Говорить, робитиме все для того, щоб наблизити день української перемоги.
У нас ще в з'єднанні Ковпака наш воргольський загін був один з самих чисельних. Е, говорять, що було більше п'ятдесяти чоловік в партизанському загоні. Ну, напевно, дух партизанський залишився і у нас.